Фармацевтична освіта повинна бути збережена, вона повинна розвиватись, і в неї повинен бути той, на кого ми орієнтуємося, лідер освіти. Дякую, що ви є, продовжуєте навчати в онлайні, а ми будемо слухати вас, ваші напрацювання, будемо старатися їх реалізувати в житті. І тоді ми речі, які я думаю, що тут головне, щоб ви давали якість. Все інше ми забезпечимо. Коли якість освіти падає, то ніякими політичними рішеннями.
Так, це зону деконтамінації.
Все, щоб залучити наших інтернів сюди. Наступний розподіл тут уже буде більше.
Студентів треба брати сюди з самого початку.
Пану міністру я сказав два наразі, а взагалі їх десь п'ятнадцять чоловік.
Підняли вам зарплату з минулого мого приїзду чи ні?
Біленький. Я молодша медична сестра, я п'ять
Восемь, там, ну, что-то.
На руки це мається.
Ну, це вже на руки.
Це вже на руки чистими, да.
Ну, на да, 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 да.
шість сімсот з ночними, з, з, ну, де з
На руки.
Так на руки то це багато, вісім.
обработками.
Мало. Ну, в мене як е, процедурної медсестри чистими десять тисяч сімсот тридцять чотири гривні.
Ну да, да, да.
Так воно все буде виглядати.
Ми десь.
Ми ось тут виглядати. Да.
І це вона це контракти, щоб не було цих переходів в січні, наприклад. Все інше даємо. Але через те, що у нас вісім мільярдів на охорону лікарнях лежать, Мінфін сказав, все, переводимо їм казначейство. Це три ключові речі, які ми будемо вирішувати потім. Тому ключова для нас задача зараз, щоб якість освіти відповідала. Це перший етап. Далі.